Отримали світильнички. Два світильничка, Китай, але, так скажемо, доступний для народу. Ці світильнички. Тут регулювання сенсорна. Отак. Кулер для охолодження. Ще там тринога. Тут кронштейни. Кронштейни зараз докупи зліплю. Світильники китайські, там в районі шість тисяч гривень, але корали під ними непогано себе почувають, особливо м'якота. Е, такий світильник вистачить, мабуть, на сантиметрів шістдесят-сімдесят довжини акваріума. Зараз включу, я ще його не включав, зараз подивимося, як він. Тут, в принципі, мають бути стандартні настройки. Перенесли трошки ближче до розетки. Запустився. Тут вже є стандартні настройки. От видно, що він розгорається. Сильніше, сильніше. На відео, мабуть, не видно, але розгорається. Ось відображені акваріума видно діоди, їх там небагато, але вони мощні. Ну, за счет того, що зверху у нього встроєний кулер, воно буде охолоджувати. Плюс там е, алюмінієвий радіатор встроєний в ньому. Там радіатор алюмінієвий і кулер. Слідкуйте за каналом, буду постійно щось новеньке викладати по мірі зможності, що нове буде приїжджати, чи чимось буду я цікавитися. Заходьте.